2 місяці суми доходів, зазначені в цій довідці, відрізняються від тих сум, які зазначені були в попередній довідці, яку ви надавали 26.08.15 року. Чим це пояснюється?
Що саме відрізняється?
Сума доходів за квітень відрізняється. Зараз точно скажу. Згідно з новою довідкою за квітень заробіток, нарахована заробітна плата 1909 гривень 1 копійка, згідно з попередньою довідкою, яку ви надавали, 1689 гривень 63 копійки. Чому різниця? За останній місяць співпадає сума, а за квітень?
Я вам не готова дати відповіді, тому що я не готуюся документи. Не треба готова.
Тут більше, так? Да? Більше.
В новій довідці так, більша сума нарахування. То ви не знаєте, чому різниця.
Я не можу дати 300 гривень різниці, я не можу вам дати відповідь. Мені треба піднімати всі документи.
А чи знаєте ви, чи це згідно з попередньою довідкою, чи це нарахована зарплата, чи це виплачена?
Це нарахована сума заробітної плати. Тут я не знаю.
А тут не знаєте?
Ні, тут зараз в новій довідці, яку ми подали, це сума нарахованої заробітної плати.
Ви не можете пояснити нічого.
По попередній довідці ні. По довідці, яку ми здали 3 грудня, це сума нарахованої заробітної плати.
А що складаються ці суми? Ви вказали нарахована заробітна плата, сума, в тому числі заохочувальні компенсаційні виплати, матеріальна допомога тощо.
Не було там заохочувальних компенсацій.
Нуль, нуль, да.
Там тільки була невелика сума індексації, згідно з розрахунків з чинним законодавством.
Тобто виходить, що ви надали суду першої інстанції недостовірну інформацію про розмір заробітку Сірмана.
Загальна сума сходиться, якщо потрібно, то будемо тоді з'ясовувати по першій довідці.
Тому що, виходячи з тої вашої попередньої довідки, було розраховано суму позовних вимог, суму заробітку Сірмана. Середній заробіток було розраховано на підставі довідки від 26 серпня 2015 року.
Все добре.
Зрозуміло, питань більше немає.
Немає у вас теж немає. Тоді ми з'ясування обставин справи закінчимо. Якісь доповнення, можливо, є в когось із учасників процесу?
Я прошу звернути колегію суддів увагу якраз на те, що я задавав, що було вже сказано в запитанні, що Позовні вимоги щодо суми, які належні до виплати Сірману, були визначені на підставі попередньої довідки, наданої управлінням освіти, молоді та спорту Ярмолинецької держадміністрації від 26.08.15 року номер 375. А зараз на дане судове засідання надано іншу довідку з іншими сумами заробітку. Прошу суд врахувати, фактично я розцінюю це як надання недостовірної інформації з боку відповідача. Щодо інших моментів, то фактично все було сказано в попередньому судовому засіданні. Я наполягаю на задоволенні апеляційної скарги.
Ваша позиція. Представте.
Я підтримую позицію адвоката і прошу задоволити апеляційну скаргу.
Представте, будь ласка, адвоката. Ви щось доповнення немає?
Я представляю державну установу, і на даному моменті Віталію Юрійовичу держава виплатила всі допомоги, які могла. Він оформив бізнес в управлінні в центрі зайнятості. Держава видала йому одноразову допомогу на відкриття цього бізнесу. Я не знаю, чи є доцільним стягувати за вимушений прогул, якщо людина практично з першого дня зайнялася іншим видом трудової діяльності. Прошу підтримати рішення першої інстанції.
Ні, тому що ми судові дебати, ми в доповнення до всього. Добре тоді. З'ясування обставин справи закінчено. Є можливість закінчувати. Є можливість закінчувати справу, питаю учасника.
На розсуд суду, ваша честь.
На розгляд суду.
Суд, порадившись на місці, ухвалив розгляд справи закінчувати, перейти до судових дебатів. Будь ласка, апелянт.
Дозвольте мені. Шановний суд, я вважаю, що з боку відповідача управління освіти, молоді та спорту Ярмолинецької райдержадміністрації були допущені грубі та істотні порушення чинного законодавства України, в тому числі трудового законодавства, при звільненні Сірмана Віталія Юрійовича. В першу чергу не було внесено змін до штатного розпису перед прийняттям рішення про скорочення його посади та про звільнення. На момент його звільнення діяв штатний розпис, в якому була дана посада інженера передбачена. А по-друге, начальник управління діяв із перевищенням своїх службових повноважень, які надані відповідним положенням про дане управління. І фактично це не заперечується представником відповідача, начальником управління, яка, до речі, зазначила, що дане положення про управління повністю відповідає за змістом типовому положенню про управління, яке про відокремлений підрозділ місцевої державної адміністрації, яке затверджене Кабінетом міністрів. Відповідно, це не якась помилка щодо того, що начальник управління не вправі самостійно приймати кадрові рішення. Це визначено типовим положенням, яке затверджене Кабінетом міністрів України.
В зв'язку з цим я вважаю, що оскільки звільнення Сірмана відбулося з грубими порушеннями чинного законодавства, даний позов є обґрунтованим і прошу суд його задовольнити.
Дякую. Всім.
Мені немає що додати, тому що нових там ніяких фактів немає. Переносилось тільки в зв'язку з розрахунком заробітної плати. Я підтримую позов, прошу його задовольнити. Дякую.
Представник управління.
Звільнення не відбувалося з порушенням законодавства. Особи, які допустили помилку в прийнятті штатного розпису, притягнуті вже до дисциплінарної відповідальності в управлінні людина, яка за це несе відповідальність відповідно до посадової інструкції. В положенні чітко написано, що ми погоджуємо звільнення та прийняття. Даної процедури було дотримано, на що є письмовий документ, підписаний виконуючим обов'язки голови адміністрації на той момент. Я пропонувала, що в попередньому слуханні, якщо виникає питання, чи то є справді підпис голови адміністрації, його заслухати в залі суду, він готовий свідчити. Тому що повністю процедура була дотримана. Накази про прийняття та звільнення приймаємо з погодженням, але вони підписуються самим керівником підрозділу.
Сторони бажають обмінятися репліками.
Ні, ваша честь.
Ні, ваша честь.
Суд виходить до нарадчої кімнати для ухвалення судового рішення.